Чи зайдуть таки в Україну війська держав-партнерів? Відповідь на це ключове питання дали у Польщі. Макрон вже зустрівся у Варшаві із Туском. Тим часом Шольц хоче знову набрати Путіна. Нові заяви озвучу у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. За будь-якого сценарію Україна готова обговорювати розміщення іноземних військ на своїй території. Таку заяву зробила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Україна готова говорити про все, що працює, відрізала вона. Заговорила про це урядовиця не безпідставно. Напередодні французький лідер Еммануель Макрон подавав відповідні сигнали. А для того, щоб предметно говорити про іноземний контингент, Макрон 12 грудня прибув особисто до Варшави на зустріч із прем'єром Польщі Дональдом Туском. Його пропозиція – розміщення на наших землях 40 тисяч військових, але вже після закінчення війни. Що ж каже на це Туск? Тут теж насправді без особливих церемоній. Цитую політика. Хочу заперечити спекуляції на тему можливої присутності військ цієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню чи досягнення миру, підкреслив польський урядовець. Тобто сусідня країна відкидає цю ідею за будь-якої конфігурації. Своєю чергою Макрон заявив, що Україна має вирішувати сама. Ось послухайте цю тезу. Міцна безпека в Україні – це міцна безпека в Європі, зазначив він, вказавши на необхідність надати Києву адекватні гарантії безпеки. То чому ж Макрон не відправить свої війська? Насправді така ідея теж була ще у лютому цього року, і у травні Париж поставив умову. Введення французьких сухопутних військ в Україну, якщо росіяни прорвуть лінію фронту. І якщо на це був би запит від самого Києва. А його, як такого, фактично не було. Але повернімося до поїздки Макрона до Варшави. У польському уряді чекають швидкого перемир'я в Україні і зазначають, що перспектива припинення вогню швидко наближається. Відновлення України може розпочатися у другій половині 2025 року. Так вважає уповноважений уряду Польщі із питань відновлення України Павло Коваль. Втім, наша держава ще не готова на переговори в контексті сильних переговорних позицій. Цієї думки притримується глава Офісу президента Єрмак. Саме на силі акцентує увагу Банкова. Нагадаю, що перед цим говорив з цього приводу президент. Послухаймо його.
Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї тощо, це далекобійні системи, безумовно, і атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і скальпи, все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І Так, виключно для військових цілей ми це підкреслюємо, а окрім цього, гарантії безпеки.
Стати сильною Україна може завдяки Америці і новообраному президенту США, зокрема. Є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть наблизити до нас мир. Більше того, понад 44% українців довіряють Трампу. Це дані опитування на замовлення Центру «Нова Європа». І ще один фактор підсилення – запрошення до НАТО. Воно має бути для всієї України, але дія Альянсу може поширюватися не на всі території. Так заявив Володимир Зеленський. Україна не визнає юридично окуповані території російськими, але дипломатично потрібно досягати своїх цілей. Сталого, безпечного і більш швидкого для України миру, додав гарант. Сама ідея насправді могла би спрацювати. Світ об'єднується навколо України, і ми боремо це зло. На ділі все виглядає більш напружено. Чого ж чекати від наступного року, якщо оборонному бюджеті США на 2025 немає пункту, який дозволяв би швидше передавати зброю Києву в обхід бюрократичній тяганині? Тобто ще один рік без ленд-лізу. Наступного тижня відповідний документ має розглянути Сенат і відправити на підпис президенту США. Це питання відкрите і поки рішення в розробці. Ну а з іншого боку, союзники намагаються підібратися до Кремля. Олаф Шольц висловив готовність знову проводити переговори із Путіним, хоча попередній дзвінок його розчарував. Розмова, нагадаю, відбулася у середу 11 грудня. Канцлер Німеччини назвав діалог із Путіним таким, що розчаровує, тому що той, цитую, просто ще раз повторив усі свої формули. Грубо кажучи, диктатор крутить свою пластинку і, очевидно, навіть чути інші думки не хоче. Все має бути тільки за їхніми правилами і крапка. Ну, власне, такою є риторика, незмінна риторика саме Кремля. Як вважаєте ви, шановні глядачі, чи є сенс взагалі виходити на контакти з Путіним, якщо він аж ніяк не демонструє готовності до компромісу? Напишіть, будь ласка, свої міркування в коментарях, ставте цьому відео вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас. Трамп зробив гучну заяву. Заявив, коли прийде кінець війни в Україні. Тим часом виплили невідомі деталі закулісся тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа і Макрона. Париж розглядає можливість відправки своїх військових. Усі подробиці вже незабаром. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Агентство Reuters дізналося деталі зустрічі Зеленського, Макрона і Трампа в Парижі 7 грудня. За даними журналістів, президенти спілкувалися протягом всього 35 хвилин. На зустрічі не було радників, і також відомо, що конкретні деталі настання миру не проговорювалися.
Тим не менше, важливий анонс видав новообраний президент США Дональд Трамп, наголосивши, що він хоче негайно припинити вогонь і переговори про якнайшвидше закінчення війни. Негайно це, звісно, поняття абстрактне. Разом з тим варто брати до уваги, що Трамп ще поки не заступив у свої обов'язки лідера країни. А отже, говорити про щось предметно із датами можна буде із наступного місяця, після його входження у Білий дім. Але процес запущено вже зараз, і ці тижні ж світ спостерігає за тим, як Трамп спілкується зі світовими лідерами, зокрема із главою України. Навіть на цьому тижні Угорщина анонсувала дві миротворчі події щодо України. Про це сповіщає агентство Associated France Press, посилаючись на главу МЗС сусідньої держави Сіярто. Нагадаю, ще до 1 січня Угорщина головує у Європейському Союзі і займається організацією роботи Ради ЄС. Тому країна, незважаючи на близькі відносини її влади з Кремлем, бере участь у подібних заходах. Навіть угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розуміє, що зміни політичної конфігурації у Штатах призведуть до змін. Ось його слова. Поки що він, тобто Трамп, не в цій ситуації, щоб вести переговори щодо припинення вогню через дуже суворі юридичні правила в Сполучених Штатах Америки. Але я вірю, що коли він 20 січня вступить на посаду, ми незабаром зазнаємо благотворного ефекту від цього, сказав урядовець. Отже, зворотній відлік від тих самих 24 годин, за які Трамп обіцяв закінчити воєнні дії, ймовірно, почнеться саме з цієї дати. Ще раз її повторю: 20 січня 2025 року. Зазначу, що Орбан паралельно проводив телефонну розмову із Путіним. Про це стало відомо в середу, 11 грудня. Після діалогу Орбан попередив: попереду найнебезпечніші тижні війни в Україні. Як повідомляє Кремль, Путін сказав Орбану, що Україна виключає можливість мирного врегулювання. Ну, власне, ця риторика спостерігається в адміністрації російського диктатора вже не вперше. Але повернімося до подій у Єлисейському палаці минулої суботи. За словами джерел Reuters, на зустрічі у Парижі Трамп поводився дружелюбно і шанобливо. Це для нього дещо інша риторика порівняно з тим, яким він був під час передвиборчої кампанії, адже тоді, протилежно цьому, Трамп називав Зеленського, цитую, найбільшим продавцем на землі за те, що він отримав мільярди доларів американської військової допомоги.
Водночас те саме видання акцентує, що ні Трамп, ні наближені до нього посадовці, які займаються питанням України, наразі не дають чіткої відповіді на те, як саме бачать вони закінчення війни. Заразом згадаю відповідь Зеленського на пропозиції скласти зброю. Одного припинення вогню замало, бо без гарантій безпеки України Путін може порушити його. Тобто цей мир і всі ці домовленості, наголошує Зеленський. Нагадаю вам цю заяву.
І зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення в НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам вже потрібні. І про це ми говорили. І саме так я формулюю нашу думку.
У процес врегулювання включиться і сусідня Польща, вона забере естафету в Угорщини у Євросоюзі. Навіть до цього часу Варшава вже активно вмикається у процеси. 12 грудня прем'єр-міністр Польщі Туск побачиться із президентом Франції Макроном. Останній нібито має задум щодо потенційної європейської миротворчої місії в Україні, яка могла би стати одним із запобіжників від нового нападу Росії, і буде радитися щодо цього безпосередньо із Варшавою, яку вбачає ключовим союзником у такому проєкті. Про це пише місцеве польське видання «Річ Посполіта». За інформацією цієї газети, обговорення такої потенційної місії буде ключовою темою розмов Макрона під час його візиту до польської столиці. Стежимо за цим всією командою «Сейчас». Доєднуйтесь, аби володіти подробицями.